Hello, народ! Чесно кажучи, сьогодні я планував записувати трохи інше відео, однак, коли я в стрічці новин побачив новенький realme Neo 7 se, я був просто в шоці. От пам'ятаєте Neo 7 звичайний, там з вологозахистом, з крутезним процесором, з батарейкою на 7000. Так ось тут майже все те саме, тільки ще дешевше. Цей смартфон коштує там, ну якщо не брати до уваги оце там передзамовлення і так далі, а от адекватний прайс $248. 248 баксів за це диво. Ви коли побачите його зовнішній вигляд, коли побачите його детальні технічні характеристики, у вас просто так само, як у мене, візьме і відпаде щелепа. Та бляха, він технічно набагато краще навіть за Poco X7 Pro, а при цьому коштує дешевше там на 2-3 тисячі гривень. Коротше, я вас запевняю, якщо ви полюбляєте топи за свої гроші, ви 100% маєте знати за цю модель. Влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю! Але перед цим, друзяки, ви ж знаєте, де шукати найкращі смартфони за найнижчими цінами. Правильно, в нашому інтернет-магазині androprice.com.ua. Якщо вам подобаються усілякі такі диковинки, як цей realme Neo 7 se, realme Neo 7, Poco X7 Pro, Poco X7, усе це, от реально там, де отака от щільно зібрані найкращі технічні характеристики і все це за мінімальний прайс, то 100% вам треба до нас. Ну, а якщо вам подобаються iPhone, Samsung, ви їх там знайдете. Також у нас там є багато дрібної електроніки, від там павербенків до розумних годинників, зарядні станції, коротше, все як треба. Тут і тут я залишив QR-коди, ну і посилання ви знайдете в описі під відео. Також після цього відео ми з вами просто зобов'язані закрити останній збір. Там залишилось щось близько 30 тисяч гривень. От, донатите від 50 гривень і автоматично стаєте учасником розіграшу OnePlus 13. Раніше він коштував 33 тисячі гривень, зараз там щось вже продається за 29 з половиною. Менше з тим, трубка за свої гроші просто огонь. На сьогодні це найоптимальніший флагманський Android. Більш детально про те, для кого ми збираємо гроші і на що, хлопці самі розкажуть в кінці відео, тож обов'язково додивіться. Загалом сьогодні було представлено два нових смартфони: Realme Neo 7 SE, на який я сьогодні буду робити акцент, і realme Neo 7X. Це бюджетник, до речі, перший пристрій з чипом Snapdragon 6 Gen 4. Однак, як на мене, за свої там $220, чи, можливо, навіть трохи дешевше, ось він не так, щоб був дуже цікавим. За ці гроші є багато пристроїв з чипом Snapdragon 7 Gen 3. Тож про нього ми взагалі не будемо з вами балакати. Давайте краще зосередимось на 7 SE. Так само, як і його старший брат, він отримав цілком класичний корпус, зроблений з пластику. І мене це не дивує, тому що в першу чергу в цій моделі роблять Ставку саме на технічні характеристики. Так само, як і звичайна сімка, випускається він в трьох кольорах: синьому, чорному та білому. Ну, білий виглядає більш, так знаєте, як срібний. Якщо вам більше подобається класика, тоді краще звертати увагу на чорний колір, тому що він без усяких там смужок і так далі. А от синій і білий варіанти, вони типу з закосом під ігрові смартфони. Я не можу сказати, що вони виглядають погано, просто мені слабо уявляється в голові, як брутальний дядько з бородою бере цей смартфон в синьому кольорі, приходить кудись до ресторану, ось, і ще там кличе на побачення якусь дівчину, типу, як він буде виглядати. Ні, це точно не той варіант. Синій і срібний, як на мене, більше підійдуть усіляким тінейджерам, підліткам і тим, хто полюбляє цілими днями залипати на смартфоні в пубги, Honkai Star Rail і усілякі оці ігри. Мене дивує те, як компанія Realme примудряється запхати в корпус товщиною 8,5 мм акумулятор ємністю 7000 мАч і при цьому ще пропонує швидку зарядку по дроту потужністю 80 Вт. Той самий фокус вони провернули і зі звичайним Neo 7. І ось що я вам хочу сказати. Сьогодні це один з найкращих смартфонів в плані часу автономної роботи. Не знаю, правда, чому, але при такій потужній зарядці, навіть не дивлячись на те, що у нього там банка на 7000, він заряджається щось там трохи довше години. Я гадав, що буде швидше, але це так, знаєте, відступ. Ще мені дуже подобається, що китайські виробники почали масово додавати в пристрої вартістю там 200-300 доларів повноцінний клас захисту від води та пилу не тільки IP68, але і IP69. І при цьому він не виглядає як щось дешеве. Подивіться на його обличчя, подивіться на товщину рамок навколо дисплею. От, зафіксували, так? А тепер подивіться на товщину рамок навколо iPhone 16e, який коштує 30 тисяч гривень в Україні. Ну або от Nothing Phone 3A Pro, 3A, теж там величезні рамки. От чому китайці можуть запропонувати за невелику суму грошей мінімальні рамки, а всі інші ні? Це для мене питання. Добре, в чому принципова різниця між версією з приставкою SE і звичайним Neo 7? Впевнений, що це питання турбує багатьох, тому що поки що вони рухаються нога в ногу. Основна різниця між ними – це процесор. Neo 7 отримав флагманський чип від компанії MediaTek Dimensity 9400, тобто це найкраще рішення, яке є в компанії MediaTek. А Neo 7 SE Dimensity 8400 Max. Пам'ятаєте, у Poco X7 Pro Dimensity 8400, а тут ще додали оцю приставочку Max. Ну, трохи розігнали цей процесор для того, щоб типу не плагіатити основного конкурента. А по факту це ті самі яйця. І якщо дивитися на результати, які продемонстрував Poco X7 Pro з таким самим чипом на борту, там різниця з Dimensity 9400 мінімальна. А якщо брати до уваги саме ігрові ядра, 8400 себе показав навіть краще, там менше тротлінг. Тобто з самого початку у нього менше балів, але після тротлінгу навіть більше. Так, по обчислювальним ядрам він буде трохи гірше, але так само, як і у випадку з графічними ядрами, після того, як вмикається тротлінг, вони зрівнюються. Тобто там перевага у Dimensity 9400 буде перші там 3-4 хвилини. У підсумку обидва ці рішення дуже круті і дуже потужні. А враховуючи той факт, що за Neo 7 SE просять всього-навсього 248 баксів, як я казав раніше, у мене просто відпадає щелепа, тому що ну альтернатив за ці гроші просто немає. Правда, тут треба враховувати, що цю модель пропонують від 8 ГБ оперативної пам'яті. Є ще 12 і 16. Ну і, звісно, чим більше буде пам'яті, тим більше буде ціна. Всі варіанти зараз мали з'явитися перед вашими очима. Дисплей новинка отримала точнісінько такий самий, як і звичайний Neo 7. І рівень цього дисплея, як ви пам'ятаєте, флагманський. Діагональ 6,78 дюймів, є підтримка функції LTPO, максимальна заявлена яскравість 6000 ніт. Але тут мова йде за локальну яскравість. Якщо брати до уваги на автоналаштуваннях, там заявлено щось 1600 ніт. Також тут немає жодних проблем із шимом, а це значить, що ваші очі не будуть втомлюватись від цього дисплею. І сам дисплей захищено фірмовим склом Crystal Armor. Кажуть, що воно надміцне, витримує падіння і бла-бла-бла-бла-бла. Все це ми чули, і це, звісно, краще, ніж нічого. По камерам тут ситуація теж схожа з Neo 7, в принципі, нічого особливого версія SE не пропонує. Основна на 50 мегапікселів від Sony, сенсор IMX 882 з оптичною стабілізацією, надширококутник на 8 мегапікселів без автофокусу і фронталка на 16 мегапікселів без можливості запису відео в 4К. Інфрачервоний порт є, NFC працює, лінійний вібромотор флагманського рівня завезли, стереозвук теж завезли. Як бачите, на папері все виглядає дуже і дуже добре. 248 баксів, хоч і за версію на 8256, але в ці гроші ж входить і блок живлення, це не треба забувати. Я вважаю, що це справжня перемога. Які питання можуть виникнути? Перше, це ж смартфон випущений для китайського ринку. А у зв'язку з цим у нього не буде української мови, тільки російська і англійська. Так, це мінус. Також у декого можуть виникнути питання до зв'язку. Тут же немає сьомого бенду. А 20-й, до речі, є. Однак я детально вже розкривав це питання в окремому відео, і мені здається, що розставили усі крапки над «і». Тож єдина вагома проблема – це відсутність української мови і те, що там перші 10-15 хвилин треба буде провести за тим, що ви там будете налаштовувати систему. Там китайчатину будете видаляти, встановлювати Google сервіси. Нічого складного в цьому немає, однак це треба буде зробити. А і так, якщо ви наважитесь замовляти цей смартфон, 100% вам треба буде подбати про те, щоб ваш продавець його розблокував його мережу. Бо коли ця китайська версія приїжджає на територію України, вона одразу блокується без цього Розблокування. Це дуже важливо, тому подбайте про цей момент. Хтось може сказати, що все це взагалі милиці і не варто звертати увагу на подібні китайські смартфони. Але я не погоджуся з цими людьми, тому що нічого краще за ці гроші технічно ви точно не знайдете. Хто вам ще запропонує за 248 баксів, ну добре, там в Україні він буде коштувати там 14 тисяч гривень, 13. Акумулятор ємністю 7000 мАч, повноцінний вологозахист, настільки потужний процесор, який порається абсолютно з усіма застосунками сьогодні на максимальних налаштуваннях графіки. Настільки якісний дисплей, без проблем з шумом, з крутою максимальною яскравістю. Коротше, там все просто на висоті. Єдине, що хромає, це китайська прошивка, так, і те, що у нього просто нормальна камера рівня смартфонів там вартістю 12 тисяч гривень. Я щиро впевнений у тому, що свого покупця Neo 7 SE точно знайде. Але це лише моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобалось. Не забувайте ділитися цим відео зі своїми друзями. І нехай буде з вами Android. Побачимось. Слухаємо звернення від військових.
Вітаю! Звертаюсь до підписників каналу Androprice та прошу долучитися до збору на засоби розвідки, на дрони типу Mavic 3 та 3T. Знаходимося на одному із самих напружених ділянки фронту підпорядкування тактичної групи Покровськ. Слава Україні! Героям слава!
Також давайте я вам покажу кілька останніх звітів від військових. І обов'язково чекаю на ваші коментарі після перегляду цих звітів. Ну і ще після цього я вам розповім умови розіграшу смартфону OnePlus 13.
Вітаю. От так, отримали дрон. Повністю новий. Вийшло купити його нижче ринку. Знайшли даний дрон на маркетплейсі. Попросили допомоги в Andro News. В Andro News залишались кошти з попереднього збору. Дуже швидко відповів, дуже швидко допоміг. У нас, що хочу сказати, верифікація в Генштабі на встановлення особи та потреби була в два рази довшою по часі, чим допоміг мені Дмитро. Дуже, дуже всім дякую, хто долучився. Все, вже завтра дана пташка буде в воздусі. Всім дякую.
Друзі, якщо хочете допомогти ЗСУ і одночасно взяти участь у розіграші крутезного смартфону OnePlus 13, який, до речі, окремо коштує там щось 32-33 тисячі гривень, донатьте від 50 гривень на реквізити, які я залишу в описі, і таким чином ви автоматично станете учасником розіграшу. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Детальна інформація буде в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!